Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за вашу підписку, а також коментарі і вашу реакцію на ті питання, які я намагаюся обговорювати у себе на YouTube-каналі. Мені дуже приємно, що ви зі мною, дуже приємно, що ви реагуєте на все. Сьогодні я хочу відповісти коментаторам, які стали на захист Рустама Фатулаєва і писали свою відповідь в захист того, що Рустам Фатулаєв з кафедри говорив. Моя думка дуже проста. Я вважаю, що кожен із нас, він має мати свою думку і висловлювати її на всю публіку. І це нормально. Головне – це робити помірковано і без лишньої агресії. Я зауважив, що прихильники Рустама Фатулаєва або ті, які, як би сказати, його дуже сильно поважають і люблять, і слава Богу, що ви можете когось поважати і любити, вони дуже агресивно відносяться до тих людей, які не погоджуються з політикою або поглядами Рустама Фатулаєва. Взагалі, я скажу більше, що не погоджуватися з думками пасторів, єпископів – це нормально. Ненормально, коли ви будете переходити на особистості і принижувати цих людей. До прикладу, в тих крайніх двох відео ви не почуєте про те, що я там зневажаю Рустама Фатулаєва або говорю щось таке, щоб принизити його, його родину. Так, я чув, і декотрі з вас писали, що його син на фронті, що він захищає Україну. Дякувати Богу, що він це робить, і всім воїнам ЗСУ велика подяка. І це добре. Але коли пастор церкви з кафедри російською мовою в Києві говорить російськими наративами, тобто закликає людей до того, щоб капітулювати, що в нас така неправда. Я вам скажу більше, в нас в Україні дійсно є проблема і корупція, і несправедливе ставлення з боку чиновників і так далі. Це є, воно присутнє, але питання в мене сьогодні до тих людей, які є в пасторському служінні чи єпископському, чому ви не можете піти до тих же ж ТЦК, до того ж президента України і сказати їм все, що ви думаєте. Але ви обов'язково це вилиєте на кого? На нас. На нас, блогерів, які просто ставлять ті запитання, які просто висловлюють свою незгоду. Ви починаєте в коментарях, ну, вибачте за слово, плюватися ядом і доказувати, чому Рустам Фатулаєв правий, а ми не праві. Я не хочу бути правим тут, просто я почув думку. А якщо я почув думку, то я її виголосив. Мені неприємно, коли пастор в українській церкві закликає до капітуляції, який жодного слова осуду не сказав в бік Росії. Жодного слова. Те, що я чую, нам треба молитися, наш президент кокс нюхає, бо він там про кокс згадав, так? ТЦК свавілля роблять. Добре, ви це все бачите, то, будь ласка, як служителі, як впливові особи, підіть до тих, хто безпосередньо керує. Зверніться до них і скажіть їм прямо в очі те, що ви говорите в коментарях, те, що ви говорите до церкви. Тому що є послання до церкви, а є послання до керівників державних установ.
Коли ви можете піти до них і їм це сказати, що ви думаєте. Але коментатори, ну, настільки захищають Рустама Фатулаєва, що готові там обізвати, перейти на особистості відносно мене. Вже скільки я про себе чув, хто я тільки вже не був для декотрих людей і лисий, і свиняча морда, і багато інших таких грубих висловлювань. Я для себе вирішив не приймати це на свій рахунок, тому що я себе не вважаю таким. Так, лисий, тому що мені подобається бути лисим. Так що звиняйте, як то кажуть, не подобається, звертайте увагу. Но обзивати, наприклад, свинячою мордою або ще грубими словами, я вважаю, що це недоречно і це глупо з вашої сторони, а тим більше, якщо ви вважаєте себе християном. Тому коментаторам, які писали якраз про те, щоб захистити Рустама Фатулаєва, і в знак захисту вони вирішили просто принизити мене. Чому ви собі це дозволяєте? Чому ми, коли ви собі дозволяєте принизити нас, не маємо права дати якусь критику в ваш бік? Тому я хочу сказати, що, прочитавши багато коментарів за цих пару днів і побачив як і прихильників Рустама Фатулаєва, і тих людей, які не зовсім з ним погоджуються, і хочу сказати свою думку, що більшість коментаторів, які захищають Рустама Фатулаєва, вони, по-перше, є агресивні, вони є наглі, готові принизити іншу особистість, і це скоріше питання, напевно, до церкви Скинії. Окей, якщо ви всі такі святі, всі такі правильні, то чому ж ваші коментатори, вони так агресивно реагують на наше невдоволення або на нашу критику і зауваження? Якщо це зауваження є недоречним, то чого б вам не сказати нам, що це зауваження є недоречним, правда? Але ви цього не робите. Що ви робите? Правильно, ви просто берете і принижуєте нас в ответку. Молодці, в лапках. Я не розумію, чому вам так подобається принижувати інших. Чи ви так вислужуєтесь перед Рустамом Фатулаєвим, чи ви так компенсуєте свою неповноцінність якусь? Бо я вважаю, що люди, які ображають в коментарях інших, вони роблять це не із доброго розуму і не роблять від щасливого життя. Скоріше всього, це люди незадоволені. Я зараз не говорю в цілому те, що Україна переживає блекаут, відключення світла і багато інших таких ненормальних умов, які створює саме Росія. Але тих людей-коментаторів, які це пишуть, я хочу сказати, не тільки у вас все буває погано. Погано буває в кожної людини, і кожен по-своєму реагує. Але вчіться вести якийсь конструктивний діалог з тими людьми, які з вами не погоджуються. Не переходьте на особистості, не хаміть. Ви ж християни, ви себе називаєте віруючими в Бога. І в мене таке запитання, яку Біблію тоді ви читаєте? Якому Богу ви тоді молитесь, якщо ви можете просто після служіння в коментарях прийти і так нагадати, що якщо людина не стійка у нервах, то вона може просто розчаруватися і розбитися об вас, тому що ви собі дозволяєте просто людину тупо, нагло принизити. Питання до вас, чому ви так себе поводите? Ви не погоджуєтесь зі мною, це добре.
Котре хочу сказати, це класно, що ми можемо мати різні думки. Але я хочу сказати, що жодного слова від Рустама Фатулаєва я не почув з кафедри про те, що він має щось проти Росії. Принаймні за оцих два крайніх роки я чую тільки одне: в бік Росії щось добре, а Україна все не така. Україна грішніша, Україні треба каятися, наш президент не такий, всі не такі. А кого вибирали за президента? Мені цікаво, за кого Рустам Фатулаєв голосував у 2019 році. Тому що я не голосував за Володимира Зеленського, але вважаю, якщо його 73% вибрали до влади, то потрібно що робити так? Молитися як християни і робити свою справу. Я впевнений, що Бог, він може захистити, і навіть коли ми зробили якийсь неправильний вибір, захистити нас. Але знову ж, декотрі люди в 2019 році вони проголосували за Володимира Зеленського, а сьогодні вони його хаять. Я, наприклад, не є за Володимира Зеленського в плані того, що я там, знаєте, його обожествляв і казав: вау, круто, він прийде, все поміняє. У мене такої віри не було. Але вже як так вийшло, що 73% вибрали саме Володимира Зеленського, і він є нашим президентом, подобається нам це чи ні, нам потрібно що? Нам потрібно в першу чергу молитися, і якщо ви маєте якийсь вплив, щоб донести, скажімо, слово саме у відповідні вуха до президента про те, що робиться в країні, то зробіть це. Чому ви це виливаєте на кафедру? Чому ви звинувачуєте з кафедри всіх і вся, але не хочете донести до тих, до кого це безпосередньо стосується, тобто до Володимира Зеленського, до депутатів і так далі. Тому що у нас дійсно, у нас є корупція, у нас є погане ставлення з боку ТЦК, але не можна всіх ТЦК прирівняти, що всі такі скоти, правда? У нас є багато проблем в різних сферах діяльності. Але я зауважив, що декотрі люди, вони замість того, щоб щось робити з свого боку, вони просто готові сказати, що не так, але не взяти і не робити щось. Декотрі коментатори мені пишуть: а що ти робиш? Ти на фронті. Ще раз повторюся, я маю інвалідність другої групи дитинства, я знаходжуся в Німеччині, проходжу певне лікування для себе і дійсно кажу, дай Бог, щоб ви не хворіли так, як я хворію. І колись буває не в переливки так, що мало не показується. Але не буду я жалітися на те, що мені буває не в переливки. Ну, життя таке, ну подумаєш, хто не хворіє, хто не страждає. Кожен із нас щось має. Чому я не на фронті? Тому що стан здоров'я мені не дозволяє бути на фронті. Пам'ятаю перші дні війни, як я ставився. Але що я буду тут доказувати? Зараз ви скажете, що ви так само молодці, тому всі ми молодці в цьому питанні. Кожен намагався щось робити. Я пам'ятаю, як мені один пастор сказав: Валентине, тобі просто займатися інформаційною діяльністю, так як ти це робиш, і в тебе це гарно виходить. Що я роблю? Мій YouTube канал, він призначений для того, щоб піднімати питання щодо України. Те, що я можу на рівні своєму. В даній ситуації в контексті християнському піднімаю, тобто в євангельському контексті. У нас є багато пасторів, єпископів різних. Буває, що декотрі можуть щось начудити і на користь Росії. І про це, якщо ми бачимо, ми будемо говорити. І це не означає, що я там ненавиджу якогось служителя. Це означає, що я просто не погоджуюся з його політикою, з його діяльністю. Пам'ятаєте, менше як 2 роки я говорив про Віталія Вознюка, єпископа церкви Еммануїл, об'єднання Еммануїл, чи як правильно.
І він знайшов 15 хвилин, щоб сказати, який я недоблогер. Тому що я посмів проти великих щось сказати, не погодитися просто з ними. Я просто не погодився і все. Отримав відповідь, що я такий сякий недоблогер, прийди, подивись, що ми робимо, а всі щось роблять. Тому ми будемо піднімати ті питання, хочете ви цього чи ні. Я знаю, як буває, от Євген Тайця чи Штенгарт, вони також багатьом не любляться тільки тому, що вони говорять правду. Тільки тому, що вони піднімають незручні запитання, про які ми не хочемо говорити. Появилася ще, на щастя, Єлена Скорнякова, зла баба. Для багатьох вона стала дійсно злою бабою, тому що вони її бояться як вогня, тому що вона піднімає незручні питання. Особливо русня її бояться. Але вона це робить на користь України. І я би сказав, щоб якщо б в нас декотрі українці мали такий голос, як має це Лена, то би було б набагато краще. Але, на жаль, сьогодні багато християн готові обговорювати просто правила в церкві, замість того, щоб поговорити про те, що є дійсно актуальним. Допомога воєнним, допомога людям, які повернулися з війни, молитва і не тільки молитва, а якісь певні справи, донати робити. Думаєте, що я не доначу? Доначу, я просто про це не плескаю на всі ефіри, що я там доначу тим і тим і тим. Просто написав людині, задонатив, але попросив, не говори про мене, що просто нехай буде на служіння ваше. Там чи треба на пункт незламності для обігріву, є церква в Пущі Водиці, яка проводить це пастор Олександр Кушнирук, і я порахував за потрібне певні фінанси так само вислати туди, тому що я бачу, як пастор піклується про людей в Пущі Водиці, щоб вони могли прийти до церкви, до храму, зігрітися, підзарядити свої мобільні телефони і не тільки, і просто побути разом, просто відігрітися. Я це буду робити. Якщо бачу, що там треба, я підтримую тих, хто щось робить, тих, кого я знаю. І я думаю, ви так само це робите. Тому, шановні коментатори, ви будете обзиватися, не обзиватися, ваша проблема. Але Руслан Фатулаєв реально облажався в двох крайніх посланнях. Він закликає Україну капітулювати. Про це можна говорити, мусолити довго, але просто подумайте, чому так? Чому він жодної критики не сказав в бік Росії? Чому він жодної критики не сказав в бік воєнних росіян, які вбивають наших українців, які приносять зло, біду? Хто розрушив нашу Україну? Ми чекали росіян тут? Ні, не чекали. Вони вдерлися. Я думаю, якщо б в когось із вас, хто не пережив Бучу, і ця Буча сталася б в вашому житті, ви б зовсім по-інакшому говорили про росіян. Ви запитайте тих людей, які безпосередньо пережили на собі насилля. Ви не захочете тоді говорити, навіть згадувати росіян. Я знаю декотрих людей, які кажуть, ми навіть російською мовою розмовляти не хочемо, тому що у нас зразу Буча вискакує. Бо люди потерпіли.
Люди бачили насилля, люди бачили свавілля російських недосолдат. І тут церква Скинія просто в Києві російською мовою несе послання проти нашої України. Не проти Росії, яка стала причиною цього всього, а проти нашої України. А звідки Рустам Фатулаєв знає, що Володимир Зеленський кокс нюхає? Чи як там робить? Я не знаю правильно. Звідки він знає, що він говорить про кокс? Російська пропаганда. Чому він не скаже в бік Путіна жорстко, як він це робив у 2014 році? Чому він тепер говорить просто все проти України? Мені це противно слухати. І навіть якщо я знаходжуся в Німеччині, то я все одно вважаю, що кожен, навіть хто на деякий час є в європейських країнах чи в США, він повинен говорити про Україну через медіа. Він повинен піднімати актуальні питання для України, реагувати на те, що йде проти України. І коли пастора, навіть наші пастора українські, будуть щось говорити проти України, ну я не буду мовчати. Я готовий навіть бути відлучений від церкви. Але промовчати про такі дії, які робить іноді служитель Божий, ну не треба. Чому ми мовчимо? От коментатори, ті, які мені грубо відповідали, в мене про вас склався вже образ, що ви ідолопоклонники. Ви просто маєте свого ідола в лиці Рустама Фатулаєва, якого ви обожествляєте, якого ви слухаєте. І коли хтось проти вашого ідола йде, то ви починаєте тих людей і хейтити, і обзивати, а по-всякому. Якби я реагував на ті коментарі ваші, де ви там мене обзиваєте, і почав би нити, ну це би було смішно, тому що я доросла людина і розумію, що вам не подобається, але ви навчіться конструктивно вести діалог. Якщо ви зі мною не згідні, то доведіть мені, чому я не правий, а не доказуйте просто висмоктане з пальця. Просто конкретно мені скажіть, в чому я не правий. Чому ваш Рустам Фатулаєв звинувачує Володимира Зеленського в тому, що він нюхає кокс? Скажіть мені, чому він звинувачує Володимира Зеленського? Я думаю, що все, що я хотів сказати, я вже сказав. Дякую вам, що ви це почули, і вкотре хочу попросити коментаторів, які пишуть коментарі. Якщо ви з чимось не погоджуєтеся зі мною, то конкретно напишіть, в чому саме ви не погоджуєтеся, і вмійте вести конструктивний діалог. Не треба плюватися на інших. Проти Рустама Фатулаєва як людини, вкотре повторюся, у мене немає ніяких питань. Як до людини, можливо, він і хороша людина, і батько, і священнослужитель. Але те, що він публічно говорить, воно не вміщається в голову. Він це публічно говорить. І коли людина публічно про ті речі говорить, що треба робити? Правильно, треба про це не мовчати, а дати знати і сказати, що ви думаєте на рахунок того всього. Не бійтеся проявляти свою незгоду проти служителів. І не обов'язково, коли ви проявляєте незгоду проти своїх пасторів чи єпископів, їх принижувати. Просто мудро, спокійно сказати, що ви не погоджуєтеся. Так, це не означає, що вас за це похвалять і скажуть, який ти молодець, що ти замітив, що я неправильно йду. Ні, ви отримаєте порцію звинувачень в свій бік, ви будете лишені певної дружби від декотрих людей, ви будете як прокаженим для декотрих, тому що ви не ведете себе так, як хоче це бачити пастор церкви, чи хоче бачити лідер церкви. Почніть просто не погоджуватися з чимось, ви стикнетеся із тим, що по вашій головці будуть плескати і говорити: зігни голову і будь як всі. Незгоду до служителів потрібно і необхідно проявляти. Але проявляти цю незгоду потрібно не в агресії, а в повазі до них. І в повазі це не облизувати їх з ніг до голови. Це коли ви розумієте, що ви, кажучи правду, це може когось і застерегти. Тому що і мені говорять правду, і я буваю необачним. До нас можна говорити і нас можна критикувати вам, а нам не можна. І коли ми критикуємо, ви це називаєте бунтом і називаєте, що це агресія проти церкви. Мені скільки закидали, що ти ненавидиш церкву? На якій основі ви думаєте, що я ненавиджу церкву? Я кожної неділі на даний момент в онлайн-служінні церкви Віфезди слухаю проповіді, прославлення, молюся разом з ними. Такий зараз час. І це кожної неділі. Ну і ви можете мені закидувати, що я взагалі там безбожник. Я знаю, хто я перед Богом. І взагалі ми дорослі люди і повинні вчитися самостійно вирішувати деякі питання свого життя, а не все перекладати на пастора, на лідера і так далі. Нам потрібно вміти сказати свою думку. Але при тому, коли ми будемо говорити свою думку, пам'ятайте, що будуть люди, які будуть з вами не погоджуватися, і це також нормально. Але коли ви християни, я не говорю до тих людей, які не мають справи з церквою, коли ви християни, які молитесь, читаєте Біблію, агресивно відповідаєте в коментарях, дозволяєте принижувати, переходите на особистості, я вважаю, що це некоректно, тому що незнайомими коментаторами я до них звертаюся на ви. Намагаюся зрозуміти, що вони хочуть, але вас не обзиваю. Це треба попробувати, напевно, та? Обізвати вас грубо, і ви тоді відчуєте кайф, коли вас принижують. Я до того не буду опускатися, і тому вам бажаю не опускатися до рівня росіян, які вбивають, крадуть і приносять біду в Україну. Ми українці, і нам потрібно вчитися вести гарний конструктив, спілкуватися з людьми, красиво не погоджуватись, красиво прояснювати ті чи інші ситуації. Ну, їй Богу, я не зрозумів Рустама Фатулаєва, реально не зрозумів, і на яку користь він працює. Тому я відрефлексував в тих попередніх відео. Не мовчіть і ви також, говоріть правду, але робіть це не з агресією, а з повагою до інших людей. І пам'ятайте, що все одно ви всім не вгодите. Знайдуться люди, які будуть говорити своє. В цьому відео я хотів сказати, що я не буду мовчати і про це буду говорити. Дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. Ставимо вподобайочку, пишемо коментар. Бажаю миру, перемоги для нашої України. Дякую всім Збройним силам України, капеланам, священнослужителям, пасторам, священникам різних конгрегацій за те, що ви відстоюєте свободу України, кожен на своєму рівні. Дякую нашим ДСНСникам, електрикам, які намагаються відновлювати світло в Україні, щоб люди мали тепло, мали воду і так далі.
Дякую вам, що ви це робите. І ми, як християни, повинні молитися і повинні щось зі свого боку робити. Адже коли ми будемо молитися, то Бог обов'язково в молитві нам дасть певний напрямок. Я в це вірю і знаю. Навіть коли блогерську справу починав, я розумію, що це Богом дане в моє життя. Це я роблю. Десь буває правильно, десь неправильно. Тому вибачайте, намагаємося робити це якомога краще. І я думаю, що тепер набагато краще, як перші початки моєї блогерської справи. І надіюся, що ми будемо вміти, християни, шукати певний конструктив, а не наїжджати. Тому що на вас я не наїжджаю. І не хочу, щоб ви наїжджали на мене. Я хочу зрозуміти, що ви цим всім хочете сказати. Тому коментаторам від Рустама Фатулаєва хочу сказати, що у мене враження склалося, що ви як з кримінального світу. Ваша мова, ваша подача інформації така наблатикана. Міняйтеся, ви ж християни, а не бандити. Слава Богу, слава Україні, героям слава!